Всім доброго ранку! Шоу «Ранок вдома» розпочинається.
Перший день нового тижня ви зустрічаєте компанію ведучих Лілії Ребрик і Костянтина Октябрського.
А також нашого маестро Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Протягом найближчих двох із половиною годин наша команда покаже і розкаже багато цікавих історій. А саме про особливості шкільного навчання в Чехії.
Як виявити перші симптоми інсульту, а також які досягнення українців у різних галузях визнає світ.
Із гостею поговоримо про проблеми, що виникають між внутрішньо переміщеними особами і громадами, які приймають переселенців.
А ще дізнаємося про зйомки «Аватара» та історію американської демократії і багато всього іншого. Отже, час починати новий день.
О, за який красно дякуємо хоробрим і неповторним Збройним силам України.
На календарі тринадцяте лютого, і саме цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року англійський дослідник Джон Спік відкрив у Центральній Африці озеро Танганьїка. Це одне з найбільших прісноводних озер світу.
Ну, взагалі-то, Спік шукав витоки річки Ніл, а натомість знайшов водний резервуар, повний риби. Саме так перекладається назва Танганьїка з мови племені Бабембе, ну, яке там живе.
<laughs> Бажаємо і вам такого ж самого везіння, а якщо не знайдете те, що шукаєте, пам'ятайте, знайти щось і ще більша вдача. Про інші знахідки і відкриття тринадцятого лютого дізнаємося із рубрики «День в історії».
Сьогодні день народження одного з найвидатніших учених-хіміків ХХ століття Льва Писаржевського. Його протигази і йод із морських водоростей врятували життя багатьох тисяч солдатів у період Першої світової війни. Вчений народився тринадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Кишиневі. Вищу освіту здобував в Одеському університеті. З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік Лев Володимирович працював у Київському політехнічному інституті, де закінчив експериментальні роботи, пов'язані з його докторською дисертацією. Роботу в ка пе і Писаржевський облишив разом з іншими шістьма професорами та трьома асистентами. Науковці подали у відставку на знак протесту проти незаконного звільнення міністром освіти трьох деканів. Ті голосували на вченій раді ка пе і за надіслану міністрові різку телеграму щодо студентських заворушень. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вчений опублікував свою найвідомішу працю «Вступ до хімії». Підручник став класикою електронної хімії. Та найголовніша заслуга Писаржевського – це створення Українського інституту фізичної хімії.
тринадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року народилась видатна українська оперна співачка Марія Литвиненко-Вольгемут. Свою кар'єру вона розпочала на сцені театру корифеїв. Неперевершеними вокальними здібностями Литвиненко-Вольгемут вразила керівника Миколу Садовського та одразу отримала роль Оксани у постановці «Запорожець за Дунаєм». Дебют був успішний, і вже за два дні оперній примі доручили виконати головну роль у п'єсі «Наталка Полтавка». Понад п'ятнадцять років Литвиненко Вольгемут була солісткою Київського театру опери та балету. І кожного разу її виступи закінчувалися шаленими оваціями. На рахунку Марії Литвиненко Вольгемут понад сім десятків вокально-сценічних образів. Сьогодні Всесвітній день радіо. Саме тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй уперше в ефір вийшло Радіо ООН. За допомогою радіо інформацію про важливі новини змогли отримувати навіть найвіддаленіші громади у всьому світі. Перша в історії нашої країни радіопрограма вийшла в Харкові. Тоді слова диктора почули сімдесят людей. А яким буде тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.